Петропавлівці оговтуються від ворожого удару. Уночі тринадцятого червня ворог наніс ракетний удар по Петропавлівці, саме по житловому району. Загроза застосування балістичного озброєння зі Сходу. Таке повідомлення з'явилося у пабліку повітряних сил З С У, а під ранок здригнулося ледь не все селище. Наразі відомо про тридцять пошкоджених будинків, деякі з них зазнали дуже великих руйнувань. На місці ракетного удару нині вирва діаметром близько десяти метрів та глибиною до шести метрів. Від удару найбільше руйнувань зазнали місцевий магазин та три сусідні будинки, які опинилися в епіцентрі удару. Але пошкоджені й багато інших будинків, і не лише на цій вулиці, а й на сусідніх.
Крыша балки тоже погнуло.
Місцевий магазинчик лишився фактично без зовнішньої стіни. Власник втратив і товар, і обладнання. Підприємець Сергій показує годинник, який висів у магазині. Стрілки зупинилися майже в час ворожого удару. Оглядаючи будівлю магазину, констатує, відновленню вже не підлягає. Приміщення магазину лише взимку відновили після пожежі. Відкрили магазин, діти Сергія почали підприємництво, працювали, привозили свіжу продукцію людям. А тепер біля магазину величезна вирва, стіни немає, обладнання теж, магазину немає і бізнесу немає. Пані Ірина не стримує сліз, говорить, постраждав будинок мами, якій виповнилося дев'яносто два роки.
Пострадав будинок нашої мами, якій дев'яносто два роки, о, яка всю життя пропрацювала більше сорока років, все наживала, а тепер корвалол п'є, бо не знає. І от я, люди теж всю життя прожили. В три часа ночі, начало четвертого, я проснулася від того, що вибух. Полякалися спочатку, не знали, що робити, а потім то почали всі названювати. Племінниця, в мене ж тут живе і племінниця, і сестра. Подзвонила сестра, сказала, що у нас тут таке робиться. Прибігли, забрали дитину, бо мама на роботі була, вона в підвалі сиділа, боялася. Ну і оце ж тепер збираємо то шифер по, по людях, то ще що-небудь. Всю жи-, все життя трудимося, а тепер оце дожилися до такого.
Володимир Мельниченко показує власне пошкоджене помешкання.
Видно, там окно вилетіло, оця шибочка вилетіла, оце окно вилетіло.
Оці ж. Ну, це вже Артем зробив шифер. Тут теж, да, повилітало.
Вже залатали, да?
Потім оце. Тут навіс отак підняло. От це ми його зробили вже за два часа. Тут теж кришу розвернулося, тільки що зробили хлопці Артем з этим. А тут ось підняло це на этот. Там балки лопнули всередині по центру. Ну, потолок.
І у ванні кафель. Просто був взрыв, і я бачила вспышку таку ярко-оранжеву, ну, з вікна і все.
Взрыв неожиданный. Як шандарахне сильно.
Там
Та всі ж повиходили.
розбудило всю вулицю, виходить.
Да, да, да. А воно задребіжало все. Апокаліпс. Отам воно починається, де ви знімали, це отам підняло весь.
Угу.
Ну, присаджувати, да, ну то такое, там главное сперва кришу зробити, щоб не текло, це вже, це вже все одно по новой делать в дальнейшем.
Угу.
Ще нам дзвонили, ну, і Іванович, каже, мов допомогти фінансово, і это.
Угу.
Много хто дзвонив.
Петропавлівці швидко згуртувалися і вже на ранок до будинків постраждалих родин з'їхалися рідні та друзі та гуртом наводили лад у будинках та на подвір'ї.
Однозначно тут все.
Із допомогою не забарилася і волонтерська організація. Працює на місці обстрілу гуманітарна місія «Проліска». Людям, чиї будинки постраждали, надають будівельні матеріали першої необхідності.
Гуманітарна місія «Проліска» працює на місці обстрілу Синельниківський район, Петропавлівська громада, село Петропавлівка. Внаслідок обстрілу було пошкоджено близько тридцяти домогосподарств. Гуманітарна місія «Проліска» буде надавати будівельні матеріали. Це будівельні набори, які зараз ось розложили. В будівельні набори входять брусья, плівка, тарпаулін, скотч, будівельна піна, саморізи та гвозді. Також гуманітарна місія «Проліска» на місці буде надавати постраждалим сім'ям непродовольчі товари, це ковдри та термоси. На місці буде працювати філд, який буде робити обстеження даної території. Гуманітарна місія «Проліска» сьогодні буде працювати, можливо, навіть до самого вечора, поки не забезпечить кожне домогосподарство будівельними матеріалами.
Жителі селища вдячні за допомогу, адже отримали вкрай необхідні будівельні матеріали. Окрім того, гуманітарна місія «Проліска» подарувала їм ковдри та термокружки.
Працюють на місці лиха і комунальні працівники Петропавлівської селищної ради, допомагають підвозити будівельні матеріали по домівкам. Люди гуртуються, підтримують один одного і як один говорять, що все відбудуємо, а ворогу не пробачимо.
Все одно перемоги ждемо. А вони хай там виздихають, діти їхні, і онуки, і всі, як каже мій син, який воює, і живі, і нерожденні.
З місця події Ірина Ситнік, сайт Petropavlivka City.